А ви квіріти, я вас вітаю, з вами Xellos. Сьогодні у нас вже друга година ночі, 8 хвилин, 22 вересня. До речі, як вам сонячне затемнення, яке було в 9, 21:40, якщо бути точним. Так, мені тут треба плашку збору трохи Нічого в мене так. Ага, так. Наче все так. <clears throat>
Було і було.
Ну, не знаю, мене сьогодні якийсь день взагалі такий, ну, я, мабуть, через те, що мало спав, я десь там 5 годин поспав, я якийсь ватний, у мене тиск підвищений, я не знаю, у мене затилок, шия боліла, я думав, що, знаєш, типу, як, ну, шийні хребці, позвонки боліли. Думав, щось із цим, чисто, що механічні з суставами, а потім такий, бля, ну, типу, такі, як тиск. І в итоге я весь день ватний. Типу, я щось корисне робив, але стан якийсь ні туди, ні сюди.
Всьо, старість.
<clears throat> Не переживай, Інс, це переходне. А рочків через 5 і на тебе подивимось. Я надіюсь, що і доти будемо спілкуватись. Так, тепер я вимикаю один хром. Зараз поки лишу другий хром, бо, як я вже сказав, у мене відеокарта билась в сотку, коли я запускав Готику, так що будемо зараз пробувати, я не знаю. Ну, без стріму я гру вимкну, вона у мене буде нормально на ультрах, а от зі стрімом, причому з 4 стрімами, окей, я Інстаграм зараз не вмикаю, я не знаю, що буде. Ой, вітаннячка тобі, вітання. Так, нагадую, що у нас нічний радіострім в форматі круїзного лайнера. Зараз я спробую Готику, ремейк першої Готики, демо-версія це. Я так уже зрозумів, що вона, мабуть, слабко оптимізована.
Нічого страшного, Готіка зробить тобі з компа мангал просто.
Та я так зрозумів, що він не сильно гріється. У мене холодний AMD-шний проц, а відюха, дивлюсь, 100% навантаження на 3D-шний модуль, а температура 60 градусів, так що мангал не зробить. Как сам родной. Та нормально, замечательно. Сегодня ватный весь день ходил. Ну и плюс затмение было солнечное число 9.
Не допрацювали, значить.
Ну, це демка, блін. Це типу, знаєш, як для попереднього огляду.
Я її міг взагалі, знаєш, зняти в форматі летсплея без стріма, але ж, ну, блядь, це не цікаво. Я сьогодні взагалі хотів вихідний брати, бо десь в 11 вечора мене так, ну, на сон клонить почало дуже сильно, що я как би такий собі. Рад за тебе. Чудово, дякую, Фейм. А потім, ну і у мене ж сьогодні, завтра, післязавтра дні, коли я сам можу вмикати ігри, я такий, бля, мені ніхіра не хочеться, думаю, треба щось коротеньке, потім думаю, а, блін, там же демка Готики, і казали, що вона десь на годину часу. Думаю, а давай-ка я її спробую. В итоге, поки налаштувати, поки це все зробити, в итоге, <laughs> як би, вже друга ночі. Я зараз скажу, скільки я в тіктоці сижу. 46 хвилин. Ну, в принципі, ладно, базово десь я так і сижу. Налаштовуюсь. Так, мої хороші, треба для Ютуба зробити чат. Так, оновити, оновити, оновити. <clears throat> Скажете мені, як по звуку гри. Кстати, как такой вертикальный стрим запускать, можешь научить. Та глянь, в Ютубе там есть гайды. То есть просто, ну, в Ютубе набери, как включить вертикальный стрим, оно скажет. Так, зараз дивимось налаштування. У мене, чесно кажучи, гра на, коли я Escape нажав, тобто меню налаштувань, і у мене щось відюха в сотку билась. Я не знаю, і <laughs> типу в Windows наче, знаєте, перенавантаження там на проц, на ЗУ не було. Але, ну, типу. Типу, затримка на миші була десь пів секунди, секунду в самому Windows, коли я, ну, це меню, наприклад, було вімкнене, тобто не грав, не навантажував, нічого не робив. Дивно, чого там 3D-графіка на 100%. Тож я познижував налаштування, поставив налаштування графіки середні, тут поскидував, далі подивимось. Я не проти пограти на більш високій графіці, але як я <clears throat> зіштовхувався з Quantum Break, то є шанс запарувати стріми, как би, чи із Форзою, поки оптимізуєшся, щоб було нормально. А мені тут треба просто хоча б глянути, як тут що відбувається. Так, у меня же был недавно стрим по Flame Story. Коллектив так запросил.
Так, нарешті цар соізволив вимкнутися. Ні, Страбокс, ні. Який же я цар? Шеф мене влаштовує. Моя скромність іде попереду мене. Fame Story. Так, це демоверсія є ізольованим приквелом, створеним, щоб показати деякі з основних особливостей Gothic 1 Remake, але оскільки гра все ще перебуває в стадії розробки, вона може містити помилки та глюки. Повна версія гри наслідує історію, структуру та дух оригінальних готиків, а головним героєм є безіменний герой. Сонечки мої, да, те, що мені сподобалось одразу, як я тільки вімкнув, є українська локалізація, без модів, без доработок.
Який цар? Бог імператор.
Є. Ну, ми ж не у всесвіті Вархаммера, ну чого ви мене так починаєте ображати? Є українська локалізація текстова, озвучка польська, російська, англійська і німецька, здається. А текстова є українська. Було б шикарно, якби у всіх іграх, там, де є польська озвучка, щоб була українська. Так, ладно, родной, я спать, утром на работу. Давай, давай, всего доброго. Бог імператор. Прямо як у всесвіті Вархаммеру. Історія відбувається в гірничій долині Хорініса. Виправна колонія насильно захоплена в'язнями після того, як бар'єр вийшов з-під контролю. Тепер живе у взаємозалежності з королем, якому потрібна магічна блакитна руда, остання надія людства у війні з орками, яку воно програє. Ти Нірас, і ти щойно прибув до колонії. Ласкаво просимо у нове життя. Так, я зараз вімкну свій стрім на ноуті, щоб бачити приблизно, що відбувається на екрані, бо у мене гра може бути нормальна, а на стрімі буде слайд-шоу. Так, як це безіменний? Ім'я гравця Xellos 100%. Ні, ну там в готиці в оригіналі, там іде ти як від безіменного гравця ходиш, щоб ти міг там свої вологі фантазії удовлетворяти на рахунок того, що це там ти від свого імені проходиш. Також я грав в гільдію The Guild 3. Мені, ну, вона дуже подобається, і там розробник THQ Nordic. Я не знав, де я з цією гру з цим розробником зіштовхнувся, і виявляється, що Готику робить також THQ Nordic. Привіт, а що у тебе з мікрофоном?
Так, що в тебе за мікрофон та клава, і яка їх ціна приблизно? Клаву мені подарували, саме, ну, якась майкрософтовська, не знаю, мембранна, але мені подарували. Мабуть, ну, типу, звичайної клави. Може і не звичайна, мікрофон Fifine. Опять Дробошевський. А, блін. Ти хоч в Телеграм фотку Дробошевського скинь, треба глянути, як він виглядає, а то я тільки з Купліновим змирився. Бляха, як це життєва війна з орками. <laughs> До речі, да. Так, на рахунок Твіча, можливо, там тепер буде реклама з'являтися. Сьогодні морочився. Тягував номер, проходив налаштування, оформлював заяву податкову в США з приводу оподаткування. Вілмі це майже Лона. Майже Лона. Тут головного персонажа будуть снашати тільки тварини в лісі. Ну і ще там всі, кому не лень. Так. Наразі перед запуском перевіряю графічний процесор 81%. Відеоенкод 80%, 3D модуль 60%. Проц нормально, ЗУ 13 із 15. Давайте я ще один браузер вимкну, щоб у мене в тротлінг не упали. У мене, чесно, браузер з великою кількістю посилань жруть дуже багато оперативної пам'яті. Так, все зайве повимикав. Продовжити. Поради, не забудьте приєднатися до спільноти та внести гру до списку бажань. Вся інформація доступна на gothicgame.com. <clears throat>
Еще жив? Хорошо.
Ще живий, добре, я Дієго.
Твое имя никого здесь не
Я? Ні. Нікого тут не цікавить твоє ім'я, хлопче, якщо сам не даси. Так, слухай, зазвичай я той, хто дає новеньким вказівки, але обвал відрізав нас від долини, тож зараз у мене інші клопоти. Наші люди прийдуть, щоб розчистити шлях, але знаючи їх, це займе кілька днів тому. Поки варто знайти так, все ясно. Так, давайте я зараз звуку в грі накину, бо, виявляється, в демці звук не регулюється. Я в самому Windows звук занизив, і музика дуже гучна буде, як для стріму. <clears throat> Так, де можна отаборитися десь тут?
Где мне приткнуться? Тут можно?
Нет, это зона обмена старого лагеря, и по ночам мы пускаем сюда только своих. Ты еще своим не стал. Найди какое-нибудь укрытие. Парни видели недалеко от ущелья Мракориса. Эти твари охотятся в темноте.
Дієго, да, перший персонаж, який зустрічає нас в першій готіки. Бля, аж ностальгія, треба. А я не багато кажу, бля. Ладно. Ладно. Аж ностальгія, треба буде звичайну готіку скачати. Я ось останні дні ходжу, думаю на рахунок GTA 5, я ж його так і ніколи не проходив, і може ще оця штучка відмититься. Так, я можу чимось допомогти.
Я могу чем-то помочь?
Спасибо, не надо.
Пішов нахер. Чекай справжній тіньоствор.
Что? Настоящего мракориса?
А то ж. И он тут далеко не единственный, кто захочет разорвать тебя на части.
Спасибо, я все понял.
Обращайся. Добро пожаловать в колонию.
Так, ну 3D модуль у мене на 100% забитий. Я не знаю, як це. А, на стрімі у нас ідуть слайди, да, ні? Що інтернет завис.
Добренько, я вже піду вставати рано.
Добре, я піду. Окей.
Гарного стріму.
Давай, Єнс. Дякую тобі, всього доброго. Так.
Саня є я.
Жабокс, там, походу, сплошне слайд-шоу йде, да? Так, налаштування, графіка. Давайте все поскидуємо. Ну, у мене гра нормально йде. Я то там в активності участь ще не брав, але гра нормальна. От стрім, как бы, я собі. Тут комар як.
Слайд не слайд, в тебе на твічі опис Варкрафтом обтиканий.
Прости, что заставил ждать. Что тут у нас?
Та ну то мать йоб.
Эти уроды опять накрыли нас. Три мешка на дне, все стеклями.
Я зараз уже браузер вмикати не буду.
И бодаться бесполезно. Ставлю 10 кусков руды, сделают вид, что не.
Ничего не знаю.
Всего три. Я думал,
То Готику вимкну перед вімкненням ANNO перезапущу.
Так и будем позволять им нас накалывать.
Ага, и отвечать им взаимностью. Ты же видел, что в этом месяце мы отдавали руду в бочках с более толстым днищем?
Хочешь сказать,
что у нас были бочки с более толстым днищем? А больше ничего не знаю. Это такая игра, Уэсли. Они дурят нас, мы их. И так до бесконечности. Ну или пока боги не сдохнут.
Да ты поэт. Ладно, хер с ним. Я перепроверю эту банку и подготовлю все к отправке.
Продуктивність. Я, блин, можу якось
Увидимся, Уэсли.
Ага.
зменшити пріоритети на Готику. Ну, типу, вона хаває 100% 3D модуля в незалежності від налаштування графіки. <clears throat> Зараз я пріоритетні заміню. Нижче середнього зменшити пріоритет. Визначити важливість. Так, ОБС, давай, вище середнього, сонечко, давай, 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 ти зможеш, я в тебе вірю. Ні, хлопчики, дівчатка, мабуть, тут пахне піздюлями. Я навіть якщо вимкну TikTok, мені навряд чи це допоможе. Ну, що ж. Ладно, значить, наразі Готику вимикаємо. Я, може, якось окремо запис зроблю без стріму. Вийти, вийти, да.
У мене гра працює гарно, а от на стрімі то пізд. Ну, гарно, окей, я ще там в міста не заходив в великі локації крупні. <clears throat> Просто що я там налаштування графіки змінюю, вони не змінюються. І я, ну, не розумію, типу, 3D-модуль, ну, він не має, коли ти в меню Escape заходиш, він не має там в сотку бити відюху. Так, ANNO, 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 да. Я зараз зайшов в хмарний геймінг Boosteroid. Та будемо пробувати. Верніше, підемо в ANNO. Ой, тут ще авторизація на Steam, каже. Да? Тик, тудук, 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 тудук. Бустероїд я вимикаю, а чого ти показуєш? Ладно. Так. Дон Форза Готика. Fall Guys, ага, Бустероїд 1, окей. Бустероїд, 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 бустероїд. Так, ваш.
Затискай Мостероид вертикальний, мостероид, центральний, бустероїд, бустероїд. Ну, тепер можемо Chrome вімкнути і глянути, що у нас там зі стрімом, і твічі переналаштувати. Я забув твічі. Так, поступает слишком медленно. Так, ANNO 1800. ANNO. Емулятор. Так. Так. У мене питання, чому в мене не оновлюється сторінка в цьому? Ну, типу, завис повністю стрім? Ні. А какого хера?
Готова аналитика число. Ошибка: видеопоток поступает слишком медленно, просмотр может идти с буферизацией. Я ж уже вимкнула. Какого хера? Видео encode. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, ладно, тоді зараз горизонтальний стрім треба хлопнути і поміняти, замінити налаштування. Так, отримати від OBS, окей. Налаштування, трансляція, вивід. 8000 бітрейт, гаразд. Ох.